Всім привіт! Сьогодні подивимося, який найперший китайський міні-трактор був в Україні, а саме yto 244. До речі, цей виробник yto колись хотів зробити свої потужності, побудувати в Україні. Це був перший і єдиний виробник, який таке хотів зробити. Ну, але щось пішло не так. До речі, цей трактор є і досі, і він працює, їх випускають з оновленими візуалками, як то й кажуть. Не зміг я знайти відео тих саме тракторів, міні-тракторів з їхньою візуальною частиною, та, яка була вперше. Ну, але можу приблизно показати, ось так вони виглядали. Зараз дизайн їхній трішки змінився, звичайно, там оптика і все таке, форма капоту. Ну, але, друзі, ці трактора, міні-трактора були найперші в Україні. Потім вже з'явилися і кентаври, і Ловол, і все інше, але yto були найперші міні-трактори, які постачалися к нам в Україну, вже в незалежну Україну. Були спроби ще з 80-х років, були спроби завозити ці трактори, ну, але вони були невдалі, дуже мінімальні постачання були, а вже починаючи з 2000-х років yto почало інтенсивно запускати цю систему і постачати в Україну такі міні-трактори, які дуже і дуже сподобались, звичайно, людям, тому що це міні-техніка, яка комфортна, удобна, маленька. І коштувала, звичайно, вона дешевше, ніж, наприклад, ті ж японці і таке інше. Ну, а саме головне, що їх було вже в достатній кількості. Бачимо, працює він з будь-яким навісним, є трьохточка. Ось, дивіться, яка картоплекопалка до нього в даному випадку. Дуже цікава така. Вставив я це відео із-за того, що дуже цікава картоплекопалка така. Бачимо, вона транспортерна, ну, але доволі таки непогано справляється. Так що, друзі, В принципі, ці трактори дуже надійні, і які працюють і досі. Є люди, у яких досі ці трактори працюють. Запчастин на них вистачає. Звичайно, зараз з'явилися вже з роками велика, величезна, я б навіть сказав, кількість виробників марок тракторів. Ось, якщо вам подобається такий контент, напишіть у коментарях, я зроблю, який саме був найперший мотоблок, завезений в Україну. Якщо цікава така тема, пишіть, я обов'язково запишу, зроблю таке відео про такий мотоблок, який вперше заїхав к нам в Україну. Тема дуже цікава, друзі. Цікаво подивитися, які ж все ж таки, яка ж техніка вперше заїхала в Україну і почала працювати на нашій землі, яка китайська саме техніка вперше з'явилася на території України. Ось. І вона зараз дуже популярна, і була популярна, і зараз популярна. Звичайно, зараз більше з мотоблоків переходять на міні-трактори, мотоблоки відходять, скажімо так, на задній план. Популярність набирають саме міні-трактори, мототрактори. Так само мототрактори, тому що все ж таки 4 колеса, а не 2. Навіть з усіма їхніми недостатками, ну, але вони є і в мотоблоках. Так що, друзі, отаке було відео. Кому цікаво, ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей. Па-па, чекаю всіх в коментарях.